Про продуктовий фронт, про наслідки підриву Каховської ГЕС для аграріїв України говоримо сьогодні з народним депутатом України Дмитром Соломчуком. Вітаю вас, пане Дмитре.
Вітаю.
Для початку завершилась посівна. Як вона пройшла для фермерів, аграріїв України, як взагалі Україна пройшла цей, цю посівну в контексті війни?
Ну, по-перше, ця посівна пройшла набагато пізніше, ніж зазвичай, на тижня-два через погодні умови. Але врожай буде, і будемо збирати його трішки, можливо, пізніше. А ось найважче це було, зрозуміло, Херсонська область, частина Миколаївської, Сумської області, Харківської, це район Куп'янської, Ізюма, Чернігівської, де ще багато заміновано, там частина Київської області, Гостомель, Бородянка, де багато заміновано. Там найскладніше через те, що у людей викрадена або знищена, спалена техніка, їм не було чим сіяти, так само їм немає чим збирати врожай, той, що вже буде. Через то багато було завдань і викликів для того, щоб їх повністю забезпечити технікою, в якійсь мірі насінням багатьох, і зараз технікою для того, щоб збирати врожай. Але все посіяно, те, що можливо було посіяти. І я думаю, що цей рік ми зберемо не набагато менше, ніж той рік, якщо взяти зернові, там бобові олійні, думаю, врожай там на рівні до сімдесяти мільйонів тонн буде.
Багато експертів говорять про те, що внаслідок війни суттєво зменшились площі, посівні площі, посівні площі, які засіюються. І чи це не дало якогось ускладнення для фермерів, адже ну, і умовно для, для продуктової безпеки України?
Ні, в будь-якому випадку це дало ускладнення через те, що сотні фермерів, а й тисячі мають знищений повністю бізнес, чи вони в окупації, і їх там знищують, все вивозять, викрадають. Велика частина території України сьогодні окупована або замінована, це відсотків двадцять земель, і Україна через це недоотримує кожен рік мільярди доларів через експорт своєї продукції, і тисячі фермерів втратили все, над чим працювали іноді все своє життя. І, тобто, це величезні втрати, але ну, у нас війна в країні, і війна, на жаль, ніколи...
Ну, але ці втрати умовно відображаються більше на тому, що ми експортували, ніж на внутрішньому ринку. От я маю на увазі, чи торкнеться ця проблема там безпосередньо мешканців України?
Споживач цього не відчує, це більше відчує бюджет України, це відчує найбільше це сам фермер, який все втратив, і це відчують країни, які купували нашу сільгоспродукцію.
Ви вже говорили про складну ситуацію на Херсонщині.
Багато в медіапросторі говориться про те, що там постраждали будинки, постраждали, постраждало населення, але чомусь мало говориться про те, як це вплинуло саме на аграрний сектор. От я маю на увазі підрив Каховської ГЕС і затоплення районів Херсонщини, Миколаївщини. От, власне, чи можете ви розповісти, яка ситуація саме в контексті аграрному, наскільки це, це затоплення, які поля затопило і як це впливає на економіку?
Ну, якщо врахувати, що до повномасштабної війни Херсонська область була перша в Україні по ораній землі, це два мільйони гектарів оброблялось. Це область, яка мала найбільше дорогих систем орошення, чотириста п'ятдесят тисяч гектарів було під орошенням. І е, мінімум на сьогоднішній день десять тисяч гектарів є затопленими. Ну, це ситуація катастрофічна, це збитки шалені. Якщо ви рахуєте, тільки чотириста п'ятдесят, кажу, тисяч гектарів було під орошенням, гектар, збудувати систему орошення на полі – це двадцять тисяч доларів, це земля буде коштувати не менше. Помножити, плюс врожай, плюс будівлі, техніка, тваринницькі комплекси, все знищено, це втрати там. Ну так, по мінімальним самим підрахункам буде для сільського господарства десять мільярдів доларів. І ще при наявності навіть коштів, вони не завжди самі головні, да? Все, щоб відновити, відбудувати, його потрібно довгий період часу. І в Херсонській області вже розпочали жнива десь тиждень тому. Аграрії збирають озимий ячмень, пшеницю, просо будуть починати вже. Але, на жаль, аграріїв, які можуть там здійснювати діяльність, залишилось не так багато, не так багато полів.
Ну, тобто, чи можна сказати, що, в принципі, от цей е, там район чи, ці, чи ці, оця область аграрного сектору України фактично вбита?
На відсотків вісімдесят так.
І от відразу наступне питання. Ми звикли, ну, там, от мешканці, наприклад, Рівненщини, вони звикли до того, що влітом, там, червень, липень, ну, там, кіне, середина десь серпня, це сезон, з'являються сезонні херсонські там кавуни, помідори, оці овочі, да, херсонські, той самий перець, наприклад. Цього року, я так розумію, абсолютно цього не буде. Як це вплине на ціни, на асортимент продуктів харчування?
Ну, саме з Херсонської області майже не буде, тому що е, велика частина полів, яка була саме з овочами, вона була біля води, тому що легше закачувати, а для овочів багато води потрібно, там більше зосереджено було посіви цих культур, воно все вода змила, його просто немає. Там, там шалені втрати для фермерів, просто банкрутства будуть. І е, якась частина залишилась невеличка, зрозуміло, це е, Не для забезпечення всієї території України, але цей рік багато овочів засіяли там Одеська область, Кіровоградська, Дніпропетровська, Запорізька, так само і Західна Україна, Рівненська, Львівська область, тобто овочі вони будуть. На ціну це я не скажу, що там сильно вплине, але тут ще головне, якщо ми перейдемо літній, зим, осінній період, а далі що? Тобто овочі ж для того, щоб споживати далі, мати доступну ціну, потрібно мати де їх зберігати. У нас, на жаль, немає де зберігати овочів, дуже обмежена кількість овочесховищ, холодильників. І щоб їх зберегти, їх потрібно, я так собі рахував, мінімум збудувати штук двісті в Україні потрібно овочесховищ. Тоді ми там до наступного врожаю, до там п'ятнадцятого-десятого червня можемо зберігати ці продукти і мати їх по доступній ціні. В іншому випадку з лютого місяця потрібно буде завозити імпорт, а це закупівля в валюті, це дуже висока логістика, і зрозуміло, що на весну ціни можуть підніматися. Тому якщо рівняни, там, жителі області, маєте овочі, хочете споживати їх, хай не свіжими, але взагалі споживати весною, то краще законсервуйте, щоб мати собі запас.
Ви вже зразу зачепили декілька тем, про які я хотів вас запитати. Перша тема – це е, зберігання овочів. Чи планує уряд там або там Верховна Рада з бюджету якимось чином допомагати людям, які, ну, от умовно, я там вирішив, я невеликий підприємець, який вирішив збудувати овочесховище і взяв, і брати у фермерів ці овочі на зберігання, чи здавати в оренду. Чи є якісь програми, які би дозволяли це робити, або там фермерам напряму давати гроші для того, щоб вони будували ці овочесховища?
Саме прям програми по овочесховищам немає, і взагалі державні програми, як такі по сільському господарству, вони призупинені, тому що всі кошти йдуть на Збройні сили з самого початку війни повномасштабної. Але є грантові програми на мікробізнес, там невеликі суми до двохсот п'ятдесяти тисяч, зрозуміло, якісь велике овочесховище за це не збудуєш. Але якщо це маленькі аграрії, так ферма якісь на декілька гектарів, то, в принципі, в якійсь мірі вистачить. А також є гранти на переробку. Можна цю тему там, якби, якщо ви овочі додатково будете мити, пакувати, вакуумувати, відварювати, вакуумувати, це вже переробка, там вже до восьми мільйонів можна оформляти. І, зрозуміло, є, так як ми там зона Західної України, як центральної, нормально кредитується банками по п'ять сім дев'ять, можна кредитуватися на будівництво овочесховищ також. Але ну, їх ж також збудувати це не швидкий, не швидкий процес. Якщо навіть наявні кошти їх не збудуєш за місяць чи за два часи, у нас вже осінь, от Через два місяці наступає. Тобто всі, хто мають якісь там такі підземні додаткові приміщення, потрібно їх готувати, готувати, білити, робити санітарну обробку, тому що реально, ну, не буде де зберігати тої кількості, якої виростили. Тому що, ну, всі ж закликали, давайте садити овочі. Ну, всі, в принципі, я також. Багато хто насіяв їх, але, кажу, з збереженням будуть питання.
Тобто, це, чи це означає, що, наприклад, там умовно в якому, в, десь в листопаді, в грудні місяці або там в січні ми будемо мати проблеми з овочами і колосальну ціну на них?
Ну, в листопаді, в грудні ні, тому що овочі навіть якщо взяти там в, ну, не в професійних холодильниках, а в звичайних там підвальних приміщеннях, там більше вони до цього періоду будуть зберігатися. Ну і потрібно чим пізніше копати.
Угу.
Наші люди от також дуже поспішають завжди, там моркву вже першого вересня біжуть викопувати для, для зимового зберігання. Ніколи цього потрібно, не можна цього робити. От моркву для того, щоб вона зберігалася, потрібно вже копати там після покрови і пізніше, коли вже на вулиці орієнтовно нуль градусів. Бо і обов'язково копати вночі, а не вдень, і щоб на ній відсотків тридцять землі залишалося. І якщо в такому стані її зберігати в себе в підвалі, вона, в принципі, може долежати до квітня місяця. Якщо її, як люди наші люблять копати на початку вересня, в теплу погоду, очистити, щоб вона була без землі, це а, обрізати під кінець саме під зелень, а її потрібно сантиметр десь залишати.
Угу.
Тобто, якщо виконати всі норми, потім в приміщенні, де воно буде зберігатися, там ставити, е, в, в, поливати підлогу чи що водою кожен день, щоб була волога.
Ну, доглядати, ми називаємо це так, доглядати її.
Тому що для моркви потрібна вологість там дев'яносто вісім відсотків, не менше, тобто вона також буде зберігатися, але цим потрібно займатися. Якщо просто кинути так в підвал і, і копати чим пізніше, коли вже буде холод. Не можна копати, коли на вулиці плюс п'ятнадцять, і не можна овочі копати в день, це не бажано, краще вночі.
То все ж таки буде підскак на умовно в сезон дефіциту овочів, овочів? Буде, по-перше, якийсь дефіцит взагалі чи не буде?
Сезон дефіциту овочів може настати, це вже буде березень, квітень місяць наступного року.
І, і тоді очевидно, що ціна буде рости.
Да, дивлячись, наскільки ми що збережемо, буде доступна ціна, збережемо, що не, не буде зберігатися, згниє там, чи піде в переробку там на соки, на якісь там кетчуп, пюре, там ще на щось, ще на щось, чи, е, це, і що потрібно буде завозити іноземно, зрозуміло, воно буде по вищій ціні в будь-якому випадку.
Я не знаю, ви, чи відвідуєте ви, наприклад, рівненські ринки, але, наприклад, сьогодні ціна на ті ж самі помідори стоїть десь в районі шістдесят-вісімдесят гривень. Наскільки, от, на вашу думку, це об'єктивна ціна на цей сезон, от зараз, на помідори?
Скуповую стільки в Рівному на ринку, не люблю великі магазини, тому що на базарі завжди є унікальні продукти від різних домогосподарств, і вони завжди смачні, якісні. Ну і взагалі так цікаво, людей багато, якби подивитись. А, і ну, сьогодні ще не є сезон помідорів, що вони пішли з домогосподарств. Все одно і, і привозні наші, але з, там, з південних регіонів, тепличні, парникові, Закарпаття ще ж.
Це ще привозні.
Тобто все одно ціна на овочі завжди максимально падає, коли йде овочі від домогосподарств, з домогосподарств. У нас в будь-якому випадку п'ятдесят-шістдесят відсотків овочів вирощують домогосподарства в Україні. Не аграрії, не тепличники, там, а домогосподарства вирощують п'ятдесят-шістдесят відсотків овочів. І коли в, в селі от п'ятдесят-шістдесят соток землі, два гектари, вони займаються, коли цей продукт вже йде на полиці там, магазинів, базарів, ну, ціна автоматично тоді знижується. Сезон помідорів розпочнеться вже з домогосподарств через там, ну, місяць-півтора. І вони значно впадуть в ціні.
І тоді вони впадуть в ціні.
В будь-якому випадку,
Тому поки що вони високі, тому що ще не сезон.
да, ще ціни консервуєте, консервуєте ті, що підуть натуральні, домашні, з домогосподарства.
Минулого року ви проводили акцію з роздачі насіння там, усім охочим. Цього року чи проходила така акція і, ну, чи є якісь результати цієї акції цьогоріч?
Да, проводимо цю акцію вже з дві тисячі шістнадцятого року. Перша була у дві тисячі шістнадцятому чи п'ятнадцятому, не пам'ятаю, п'ятнадцятий-шістнадцятий весною. Було дуже багато бабусь, дідусів, які хотіли займатися цим. Ну, нащо їм завжди потрібно за здоров'я їхнє думати, для чого їм сидіти постійно там в телевізорі, так собі на свіжому повітрі, з сапочкою, свій продукт, людина чимось зайнята, це корисно, але зрозуміло, що з маленькою пенсією не всі можуть закупити насіння, тому що воно, якщо якісне, воно не дешеве. І цей рік більше ста тисяч пакунків було роздано, закуплено і видавали. Я вже точно не пам'ятаю, бо це ще весною було. Більше чотирьох тисяч людей, чотирьох тисяч сімей з Рівненської О Т Г отримали. Чи є результати? Так, кожен день там от в приймальні в себе приходять іноді бабусі, то з кабачками, то ще з чимось, з цибулею.
Діляться врожаєм вже.
Да, з врожаєм, кажу, дякую вам, от все наше в кошику там приносять, давайте салатику наріжемо, ще щось. Ну, значить, результат є, люди задоволені. На наступний рік знову будемо впроваджувати це далі.
От ви випередили моє питання.
Але потрібно збільшити об'єм, тому що е, і, ну, люди ще хотіли, а не вистачало, то На наступний рік, дай Бог здоров'я, сил, все, то будемо збільшувати кількість.
Ще одна проблема е, України в контексті е, тем, про які ми сьогодні говоримо, це замінування території. Е, зокрема, от я знайшов статистику від е, Mines Advisory Group, це міжнародні аналітики, які говорять про те, що Україна за замінованою територією очолила список всіх країн світу, вона випередила навіть Афганістан і Сирію. І, зокрема, зазначається, що загальна площа замінованих територій в Україні приблизно сто сімдесят — сто вісімдесят тисяч квадратних кілометрів. Як цю, цю проблему, по-перше, як вона, ну, зрозуміло, що вона різко негативно вплинула на аграрний сектор, як плануєте вирішити цю проблему, як вона можливо вирішується, і як, на вашу думку, наскільки довго ми ще з цим будемо боротися, з цими наслідками війни?
З наслідками ще будемо довго боротися. Реально так заміновано дуже багато територій, починаючи там від Київщини і там і, і до півдня, до Сходу, і Житомирщина навіть в якійсь частині. І найпроблем, найпроблемніші поля, і також це стосується і Харківського, і Запорозького напрямку, і Херсонського, коли росіяни випускали такі снаряди великі, ракети з касетними цими мінами, якби такими.
Угу.
І вони повністю засіювали поля, вони їх тисячами випускали, і просто поля засіяні ними. Це найскладніше розмінування. І, ну, найкраще це здійснювати автоматизованими комплексами, це швидше, в разів там в десять-двадцять, ніж власне сам піротехнік з ручним якби, апаратом, який, детектором мін. І, і безпека для людини в першу чергу. Але таких машин у нас на сьогодні в Україні десь орієнтовно є з десять, їх чи дванадцять, да, їх мінімум потрібно хоча б триста-чотириста автомобілів, тоді цей процес пришвидшиться.
Цього абсолютно недостатньо.
Велику частину з них також закупив Говард Баффет, вісім штук передав, вони досить дороговартісні, там загально по розмінуванню купив обладнання на тридцять мільйонів доларів. Зараз, наскільки мені відомо, з ним спілкувався, він ще шукає, планує передати біля сорока різних автомобілів для розмінування в ближчий термін.
Ну, це процес складний. Я бачив, як це відбувається. Це процес дуже складний, процес дуже небезпечний. Є поля простіше, де там, там десь авіабомба, там десь ракета, тобто і приїжджає автомобіль там з цей же розміновувач, у нього робот-маніпулятор, який там піднімає, ложить на кузов, вивозить, там піротехніки взривають. А кажу, що я таким дріб'язком, просто якимись метеликами, там ще чимось противотанкові, закопані глибоко на шістдесят-сімдесят сантиметрів глибині. І ну, це займає великий період. Також зараз активно підключаються до розмінування хлопці, які вміють управляти дронами. Тобто на сонці зараз нагріваються, нагріваються якби міни самі, якщо вони поверхневі, а не закопані. На дрони встановлюються тепловізійні системи, і дрон бачить нагрів це, і туди скине джі пі ес-координати, туди виїжджає сапер і вже якби цю міну ліквідовує.
Туди і виїжджає сапер.
Також до цього процесу активно долучаються аграрії, просто от причіпами, трактора, там Херсонщина, Ізюм, вивозять отакі купи, купи просто на причіпах мін, противотанкових, протипіхотних, збирають і ходять.
Тобто самі фермери без, без залучення.
Багато також, багато також. Всі працюють над цим, багато приватних фондів, ну, це величезна кількість об'єму робіт, і Де Ес Ен Ес чи Збройні сили своїми піротехніками самі, ну, реально не можуть справитися. Це величезний об'єм робіт і дуже складний об'єм. Особливо, от, коли там в Херсонщині, там після затоплення, коли перемішалась земля, мул, міни, яких не видно, вода вже зійшла, десь не зійшла, там, ну, взагалі буде, буде складно, дуже небезпечно, але, ну, має, ну, є люди, які, кажу, закуповують техніку, шукаємо цих людей, передається техніка і якби розміновувати в будь-якому випадку потрібно.
Ну, ви вже згадали Говарда Баффета. Не можу не запитати, ви активно інформуєте в себе, в себе на сторі-, на Фейсбук-сторінці співпрацю з ним. От, власне, в яких напрямках зараз, крім машин для розмінування, я знаю, що він свого часу, ви там закуповували сівалки, давали їх в оренду. Чи зараз є ці проекти, а вони активні, чи можуть фермери користуватись хоча б цією допомогою?
Так, ми спілкуємося дуже часто, бо я голова наглядової ради фонду, якби «Жнива перемоги», які по сільському господарству. Техніка, так, дуже велика кількість техніка, техніки з трактори з сівалками саме працювали на посівній. Вже там днів З дванадцять-чотирнадцять ми відвантажуємо комбайни, в першу чергу по постраждалим регіонам. Вже відвантажено десь тридцять чимось одиниць. За ще будуть відвантажуватися, ще доїхало десять комбайнів. От, чекаємо ще до них комплектуючі, будемо також відправляти додатково на Херсон. Зараз ще ведемо перемовини, можливо, ще додаткові будуть, щоб на Харківщину, щоб не вистачало. Тому що аграріям немає там чим збирати врожай. Я говорю, в них чи вивезли техніку, чи якщо не могли завести, вивезти, тупо постріляли там з автоматів, побили, що її майже неможливо восстановити, бо попалена електроніка, там все інше. А, і ніхто туди на послуги, не, навіть якби вони мали кошти, а в них їх немає. Ніхто не хоче їхати, не з, ну, велика дуже небезпека.
Ну, ясно, при, при, прифронтові зони.
Ніякий, ніякий приватник не хоче ризикувати своїм обладнанням. Ми їм надаємо його безкоштовно, хай збирають врожай, ну, аби, дай Бог, щоб все обійшлося спокійно, без всяких ексцесів. Це найважливіше, тому що техніка ще технікою, це залізо, немає такої цінності.
Ну, да, але люди.
А от людина, яка там сидить, комбайнер, тракторист, це зрозуміло, що якби дуже важливо, щоб все обійшлося без різних негативних наслідків.
На завершення програми я завжди всім депутатам місцевих рад, тим більше народному депутату, задаю одне і те саме питання, задам його і вам. Над чим зараз працює Дмитро Соломчук? Безпосередньо є якісь законопроекти, з якими ви безпосередньо зараз працюєте?
Та в мене вся діяльність з початку війни пов'язана по моїй профільній темі. Це село і люди, знаєте, все, от, в принципі. Підтримка сил, ну, Збройні сили, це само собою, десь благодійна діяльність, допомога, це всі, всі здійснюють. Кожен українець, от бабусі в селі, яка останню банку огірків віддає помідорів. А профільна діяльність – це саме підтримка фермерів. Якщо це стосується законопроектної діяльності, це останнє, що було, це закон про державну підтримку по питанням логістики зерна, тому що це одна з катастрофічних сьогодні проблем, яка стосується від маленького аграрія самого до самого великого. І ми маємо спростити законодавство, щоб як залучати наші кошти по відшкодуванню відсотків по кредитам для будівництва логістичних центрів чи за купівлі додаткового обладнання по логістиці зерна, так і спростити умови по залученню зовнішніх для цього інвесторів, для того, щоб збільшити можливості експорту, якщо це Західна Україна, стосується в першу чергу залізною дорогою, а для цього потрібно будувати додаткові залізні рейки на багато-багато кілометрів, багато-багато нових тепловозів, станцій, всього іншого. А, ну, для цього потрібні потужні інвестиційні компанії, і це потрібно було вирішити на законодавчому рівні. На минулому тижні на сесії закон був проголосований в другому читанні. Зараз там підготується підзаконка і буде працювати. І я надію, що вже з осені логістичних можливостей, особливо в, Захід, в Західну Європу, у нас значно збільшиться завдяки цьому.
Що ж, пане Дмитре, я дякую вам, що завітали на програму. Нашим глядачам нагадаю, що гостем програми «Про політику» був народний депутат України Дмитро Соломчук. І сьогодні ми говорили про наслідки, результати посівної кампанії та наслідки для фермерів підриву Каховської ГЕС і ситуації на Херсонщині. Мене звати Сергій Мініч, не перемикайтесь, далі тільки цікавіше.